Коли ти довго працюєш в театрі, починаєш з якимось внутрішнім, безнадійно солодким відчуттям розуміти, що він тебе таки з'їв.
Хмельницький обласний ляльковий театр презентував глядачам виставу «Тарас». Вперше після тривалої перерви її представили на загал. Показ автобіографічного видовища приурочили до річниці смерті головного режисера Сергія Брижаня, який і створив «Тараса».
Він дуже хотів у цій виставі максимально показати нашу українськість. І це така вистава, вистава фантазія, вистава автобіографія. Вона дуже цікава, тому що вона це не просто розповідь про Кобзаря, це не просто якась там повість про Шевченка. Це власне бачення режисера на постать великого поета.
У виставі розповідається про життєвий і творчий шлях Тараса Шевченка, що яскраво відтворюють актори за допомогою ляльок. Над усіма роботами митець працював плідно, зокрема й над цією виставою Сергій доклав чимало зусиль. Тож завдяки любові до театру режисера запрошували до співпраці в українські та закордонні лялькові театри. Наталка Брижань каже, за період роботи у чоловіка сформувався власний стиль, котрий так і нарекли – «Брижань».
Вистава про Сергія Миколайовича трактована про те, як приходить поет на нашу грішну землю. Мабуть, кожна велика людина, яка ходить трішки вище по землі, ніж всі інші, має такий нелегкий шлях. Вистава нелегка, можливо, через те довго вона не гралась.
Олександр Заєць працював із Сергієм у театрі 25 років. Каже, попри нелегку роботу, кожна вистава режисера мала успіх.
Завжди знаходили спільну мову і результат є те, що виходили в нас чудові вистави. За моєї пам'яті в нас не було такої вистави, яка не зігралася, яка не вийшла на сцену.
Також для глядачів приготували родзинку. У виставі «Реквієм» пролунають слова самого режисера зі збережених записів. Вони і завершуватимуть видовище.